Так, хочу коротко записати, як я попав на $1000, на 42 тисячі гривень по ремонту машини Hyundai Accent. Зараз є вільний час, запишу трошки коротке відео. Себе зніму. Чекаю малий у мене на тренуванні. Є зараз вільна година. Пробіг саме головне бачимо. 295 тисяч. В общем, що в мене случилося? Случилося в мене те, що я переїздив на ремні ГРМ. Я це знав. Там вообще по мануалу чуть ли не пише 80-90 тисяч по ГРМ, книжка моя. Але, звичайно, всі кажуть, що там 50-60. Ну і в мене вже було десь там реально 1080 чи 90, я міняв на 215 чи 219, 220. Ну, 1080 там точно вже було. І останній раз, коли я вже був на СТО, там у мене були проблеми з тормозами, я вже хлопцям казав, що поміняйте ГРМ. Але машину віддав, мені тільки один супорт там міняли цілий тиждень, то я зрозумів, що це з ГРМом ще буде тиждень. А я без машини тяжко, кожен день потрібно їздити з Обухова в Київ. І не все так просто там з маршрутками, з транспортом. Тобто мені проще їздити, звісно, на машині. Машина надо. І я щось потім плюнув, зробили тормоза, кажу, все, давайте машину. ГРМ потім якось. Думав, дотягну до зими, новогодні праздники, всі дома. Знаю, що десь можна буде зробити. У мене буде вільний час і там на СТОшках, наверное. І, в общем, не дожила <laughs> машина до Нового года. Поїхав на вихідні в Смілу. І тільки од'їхав там з дітьми, якби, ну, не то, що загружений, з сім'єю. Од'їхав 5 кілометрів від Сміли, і у мене пропала тяга. Машина вроді би якби заглохла чи не заглохла, оберти якісь. Я стартером пару раз дернув, оберти я показував десь пів, ну, 500 обертів. В принципі, і, кстати, мигнула зарядка. Я теж, походу, поняв, що це може воно бути. Став іще пару раз попробував, стартер крутив легко. Ну і це означає, да, що порвало ГРМ. Порвало ГРМ, тягнули машину на СТО, і у мене в Смілі є дідушка, який робить все. Він мені робив тут і коробку, газ ставить, в общем, машину йому оставляєш, він робить все. Ну, сказав, да, ГРМ порваний.
І вони знімали голову. Понятно, голову робили, клапана загнуло тільки половину. От тільки не пам'ятаю, які чи впускні, чи випускні. На одній стороні поршні були проточки, то клапана, виходить, половину не загнула, половина нових. Зробили голову, голову шліфанули, нова прокладка, нові половина 8 клапанов, получається, нових. Маслосйомні ковпачки і цепочку розпредвалів поміняли. Це щоб голова перебрана. І, кстати, я зараз їжджу, двигатель почав працювати тихіше. І навіть якось не чуть гідрокомпенсатори. Я не спрашивав, може, там щось і міняли гідрокомпенсатори. Ну, прям тихіше двигатель почав робити. По утрам, хто знає, ці двигателі 1.6, там не G4, там 4 букви маркировки. Вони цокотять. Цокотять, і такі звуки, всякі ролики. В общем, поміняли мені ГРМ. Плюс голова, плюс заміна антифріза, помпа, сказали, хороша. Ця помпа вже на третій ремінь пішла. Ну, пішла, то пішла. Ну, за ходом вже 2 тижні робили мені це все діло. Кажуть, світла немає, і головку не самі якби робили, а здавали десь. То це зайняло 2 тижні. Ну, я кажу, давайте ще й по ходовці, бо ходовка теж грюкає. Особливо по лівій стороні. Не пам'ятаю вже, коли її робив, коли машину купив. Вже проїхала теж там 150-170 тисяч, я там так опорні подшипники міняв, там десь якийсь один наконечник міняв, там точечно, один амортизатор передній правий. Ну і, в общем, по ходовку. Дорого багато, мене там не було. В общем, ходовку перебрали всю, крім правого амортизатора, тому що він ще був живий, лівий потік і стукав, опорних подшипників і рульових наконечників. Шарові, стойки стабілізатора, втулки стабілізатора, один, получается, аморт в зборі, пружини, наверное, старі. І саме головне, що випилювали всі рычаги. Знімали подрамник і у всіх рычагах міняли от в цьому рычагу там скільки, 2 чи 3. З одної сторони шарова, получается, стоїть, а з другої сторони, по-любому, два якихось сайлентблока. Як мінімум два поміняні. І поміняли ще ходовку. Конечно, ну, чуть машина прям стала збита, тихенька. Але як я раніше чув, що в мене лівий амортизатор стукав на холодну, то тепер я чувствую, що в мене правий там щось крякає. Вся ходовка, тишина, все класно, вообще рулиться класно, на машині комфортно їхати. Все супер. І В общем, ходовка нова. Ну і за все це я попав на $1000. Рівно, майже 42, 41 700. $1000 на ремонт, просто Hyundai <laughs> Accent. Один ремонт. Це запчастей туди, він сказав, на 20 тисяч вийшло. 4 тисячі робота по голові. Його робота 17 тисяч, це те, що він зібрав, розібрав, плюс ходовка. Все це до кучі. А, заміна ще масла сюди входить, мені масло. Масло було моє, купили тільки фільтр. Та, нове масло. Ну, в общем, вроді і недорого, але все в кучі теж, ну, 40 тисяч. Прилична сума. Отак. Що отак я попав з ГРМом. Тепер у мене новий ГРМ і нова подвеска. Якщо чесно, приятно їздить. Прям дуже-дуже приятно. По ходовці попередній, в последнее время машина була так, то гупало, то клацало, то цокало. Такі звуки издавало. І така вона, конечно, ну, сейчас чувствую, що розхляпана, це прям як нова машина стала. То понятно, що тепер треба буде їздити і якось і продавати не особо хочеться, бо вкладені гроші. Взагалі я подивився там по своїм записям, що я робив там по цій машині за останній рік. Я взагалі багато дещо записую. Ще в мене ще й в машині є тут чіткий кілометраж, все тут у мене є руководство. І в самому кінці я пишу хоча б по тисячам, що коли я робив. Ну і тут у мене ось, я так прикинув по-бистрому. Це сюди я пишу, ну, якісь поломки. Ну, це остання в мене поломка. Ну, це на 42 тисячі. Потім у мене в цьому ще тормоза мені зробили там крепко на 12 тисяч. Потім у мене повело ще задню резину, я ось купив буквально 2 дні назад нову китайську. Тоже воно 3700 по резині. І що в мене ще там, ну, заміна масла, таке там колодки, що то по мелочі. І в мене був ремонт коробки. У мене теж загула коробка на, наскільки тільки що бачу, на 23 тисячі. І того я це все считав, що мені машина тільки Hyundai Accent тут 2008 году за рік содержання мені стала в цьому году 85 плюс резина, ну майже 90 тисяч. Ну, 2000 доларів, навіть більше, от просто така бюджетна машинка може вам стати. Ну, це, звісно, при тому, що ви їздите по 30 тисяч, 30-40 тисяч В рік, в місяць я проїжджаю 3-4 тисячі, в день я проїжджаю по 100 кілометрів. Ну да, в місяць 3 тисячі. Масло міняю, в принципі, кожних 2 місяці на 7 тисячах. От такі у мене, в общем, розходи і приключення по машині. Якби не дешево, це не вважає топливо. Я уверений, що за рік на топливо я потратив десь точно таку саму суму, бо я трачу теж немало, там тисяч, наверное, по 7, по 8 тільки на одну машину. Да, в районі 100. І того мені машина на рік обходиться. Ну так, якщо не 200 тисяч, ну 180, і то це одна. Немало. Причому, що бюджетна, економна, все там газ. Звичайно, такі поломки може не трапляються постійно. Тобто ходовку зробив і надіюсь, там на 2-3 годи її хватить. А взагалі там вона рідна, можна їздити і 5, і 10, ну там точечно може десь щось буде вилітати. Якісь там може ступічні ще не мінялись у мене подшипники попередку. Ну і ремонт коробки, ГРМ обрив теж не завжди. Таке попадаєте, але ну, часто і прогорає прокладка. І взагалі сама заміна ГРМ, там раніше мені за полтори міняли, зараз воно вже заряджаю 3-3,5. Наверное, може і більше є. В общем, така історія з ремонтом. І як я попав трошки на ремонт на таку суму. І ну, і на все остальне. Тому дивіться, то есть таке відео, скільки трошки содержать таку машину Hyundai Accent, яка стоїть зараз прямо. Ну, це я так кажу, $5000, вже там поменше, там вони ушатані ще на ручки. Там вообще там уже я бачу і по 3, і по 4 їх продають. У мене 1.6, в принципі, подороже, але все одно. Я бачу, автомати, звісно, <laughs> більше ценяться, а ручки. Ну таке. І пробіг у мене вже он почти 300. Але нічого, машина бодра. От після ремонту голови вообще двигателя вообще не чуть, шепче. Просто їдеш по трасі, стою на світофорі, просто тільки чуть, як печка гуде. Вообще все класно, тяне, їде, як їжджу сам. Вообще прям 1.6, не знаю, летить. Ну там до сотні, до 120 вообще їхав сьогодні там 150-160 спокійно. Вообще набирає прям вообще двигатель мене. І причому дуже економний. Тобто по бензину, даже з такими, так, то, що я даю на світофорах, на всі газ в пол і буквально там літрів 9, 9 газу, 10 це треба прям аж літом з кондиціонером постаратися так. І це не економить. В общем, Такі у мене розходи по Hyundai Accent. Да, в общем, темно. Відео я записав. Просто в машині сиджу після роботи, жду з тренування. В общем, може, у когось теж така машина, пишіть якимись враженнями. Або взагалі якісь вопросы, то в принципі все знаю, вже на цій машині проїхав. Там скоро буде 200 тисяч, багато чого робив <laughs> вже, усю і коробку, і голову, і по ходовці, і кругом все там ставив прицепне. Ой, короче, багато всього. То машина зроблена, в принципі, опять же ж, в ближайший год нема смислу її продавати, тому що гроші вкладені, ГРМ зроблений, треба катати. Ще тисяч, опять же, 50 надо як мінімум катати, а там вже буде видно.